Вам здається, що час рухається занадто швидко і ви від цього втомлюєтеся. Справа не лише в роках. Справа в тому, скільки доброї енергії у вас всередині. Міра, жінка, яка занадто багато працювала, постійно відчувала втому. Вона подивилася в дзеркало і подумала, чому я виглядаю старшою за свій вік. Її батько, Elias, якому було за шістдесят, рухався, як людина вдвічі молодша. Він їв просту їжу, здебільшого свіжі овочі та крупи, і проводив години у своєму саду. Одного дня Міра відвідала його і побачила, як він легко піднімає важкі мішки з землею. «Тату», – запитала вона, – «чому твій секрет? Я молода, але почуваюся важкою і повільною». Elias посміхнувся. Він дав їй склянку прохолодної лимонно-м'ятної води. «Мій секрет – це повільна сила», – сказав він. «Ти поспішаєш по життю, завжди фастфуд і швидкі дзвінки». Він показав їй, як щоранку робив довгу, повільну прогулянку, спостерігаючи за сходом сонця. Він пояснив, що гарний сон дозволяє тілу відновлюватися, як маленькій машині. Він сказав їй їсти цільні, барвисті продукти і дихати глибоко і повільно, коли вона хвилюється. Міра почала з малого, повільна прогулянка після роботи та вечеря зі свіжого салату та хліба. Вона перестала думати про своє тіло як про швидку машину і почала бачити його як сильне дерево, яке потребує ніжного догляду. Через місяць вона відчула себе легшою, її шкіра виглядала яскравіше, і у неї було більше енергії для сина. Урок простий: справжнє здоров'я походить від уповільнення, турботи про своє тіло за допомогою хорошої їжі, відпочинку та простого руху. Припиніть поспішати своїм життям, почніть піклуватися про своє тіло повільним, хорошим способом прямо зараз і розкажіть нам про свою улюблену повільну звичку в коментарях нижче. Підпишіться на UkrainianRepo для отримання більш простих життєвих уроків.